Что они там жили, и це давай мне слезливая история. Я это очень тяжело.
Я, я очень просто сказал, давай документы.
Цих чотирьох собак волонтери привезли до Сум з Херсона. Катерина разом з командою відправились до міста наступного дня після підриву Каховської ГЕС.
Поїхали на той берег, звідки з човна віддавали вже тварин волонтери, які безпосередньо займаються евакуацією наразі в Херсоні. Ми побачили те, що не можна розповідати, мабуть, я так скажу. Багато трупів, це має місце бути там дійсно. Багато тварин, які затоплені, багато тварин доставали, вони всі в стресі, вони всі в шокі. І мене порадувало той факт, що багато волонтерів приїхало з усіх регіонів України, <clears throat> і вони всі допомагали.
Хаскі та Курцхаара, розповідає Катерина, волонтери врятували з зачиненої квартири. Там собаки провели п'ять днів. Ще двох забрали з вулиці. Більше не стали чекати, бо не дозволяв стан цих тварин.
Шок-ефект я схопив, коли ми поїхали в район Корабельний, і там просто мікрорайони, просто рельєф, просто спуск. А потім така, якби пляж, да? Ниряй. Потрапили додому, до, до під'їзду, піднялися, подивилися. Отам вже був жах. Вже почали збиратися, поїхали. Потім ми дізналися, що після цього відбувся прильот.
Дорога в один бік зайняла п'ятнадцять годин, розповідає Андрій. Коли повертались, зупинялись кожні дві години, аби вигуляти своїх підопічних. У Сумах тварин тимчасово прихистила ветлікарка Олександра Баканова. За її словами, до неї собаки приїхали у стані середньої тяжкості.
Дорога трошки ще вимотала їх нервову систему. І тут же залежить від темпераменту. Деякі тварини більш швидко відновлюються, а ось собачка черненька у нас дві доби вже так в скритому стресі, але ще не відновилася. Наступні нам вже кажуть, що ті собаки, які потрапили під обстріли, то наступна партія, можливо, буде більш тяжка.
Пропонували свою допомогу і херсонцям, розповідає Катерина. Кілька десятків мешканців Сумщини відгукнулись на пропозицію надати безоплатно своє житло.
Ми особисто поспілкувалися з людьми, навіть з тими, які живуть досі в затоплених домах на високих поверхах. Кажу, будемо евакуюватися. У нас в Сумах дуже гарні люди, є житло, є квартири, є будинки. Приймемо зі всією душею. Вони сказали більше, що ми не хочемо евакуюватися.
Для врятованих чотирилапих вже знайшли господарів, говорить Катерина. На днях вони поїдуть до нового дому. Нині волонтери планують другу поїздку.
Ситуація з евакуацією ускладнюється тим, що навіть не дивлячись на дощі, рівень води почне зменшуватися, а там заіленість, і для цього потрібні зовсім інші засоби.
Б- простою лодкою, звичайною лодкою та катером, там вже сам, потім тебе будуть рятувати.
Вчора нам телефонував е, волонтер Херсону, сказав, що дуже багато собак є ще, але вони вкрай тяжкому стані. Тобто, поки їх не реабілітують, забрати ми їх не можемо, тому що вони до Сум просто не доїдуть. Допомога зараз не потрібна, бо дуже багато сумчан відповіли, дуже багато зібрали грошей, корму, тобто поки все є.
Наразі, говорить Олександра, єдине, чого потребують, це людей, які погодяться взяти до себе наступних евакуйованих тварин.
Допомога понад усе – це відповідальні люблячі сім'ї, які для себе можуть прийняти тварин.
На зібрані гроші, говорить Олександра, планують закупити корми та розподілятимуть їх між волонтерами, які будуть опікуватись собаками, яких ще евакуюють з Херсонщини. Катерина Гладенко, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.